Усім привіт і здоровенькі були. У нас сьогодні неділя. У нас отакі гарні букетики ще збереглися. У нас отака свічечка горить. Осіння, тому що на дворі осінь, дощить. І сьогодні чудовий день. По-перше, він у нас приєднується до ніби якоїсь річниці. тринадцять років, як ми приїхали в Америку, ось у ці дні. І, ну, і ми вирішили десь трошечки піти з друзями посидіти і відмітити день народження Степана і Марічки. Так що зараз потихеньку будуть люди приходити. Круті ресторани ми не вибирали. Ми йдемо в то місце, де ми себе почуваємо трошечки вільніше. Ми йдемо у китайський буфет тут недалеко. Соня в дорозі зараз прийде. Соня з нами не піде, бо щось погано почувається, то прийде лише привітати сюди додому. Шкода, звичайно, бо Соня у нас одна з найкращих гостей і друзів, землячка тим більше. Так що чекаємо ми людей і будемо потихеньку збиратися. Скільки нас буде, навіть не знаю, чоловік десять, напевно, як завжди. У нас поки компанія не збільшується, може, з часом хтось ще приєднається. А ось і наша Соня приїхала. Щось достає з машини, вона ніколи не приходить з пустими руками. Цій жінці треба класти пам'ятник. Соня, я вас уже чекаю. Я вас уже виглядаю. <laughs> Ну, Соня, ви завжди при параді і з подарунками. Ну, скільки було сказано, без подарунків.
Так. Це так, аби не з пустими руками.
Угу. Ви бачите, які в мене ружі?
Бачу, ти мені подаруєш одну розу?
Подарую і не одну, але то, що вони мокрі, нічого.
Нічого, я стрясу.
Окей, заходьте, прошу, прошу, дивіться на нашу сонечку, красунечку, заходьте.
Вибачайте, що я не, невчасно, не так, як, як має бути.
Ви завжди у нас вчасно.
Але вибачайте.
Завжди у нас вчасно. О, Маруська.
Привіт, Ласенька. Привіт, моя хороша. З днем народження тебе хочу прощати. Маленький такий подарунок, це так, аби не з пустими руками. Дякую, гарно. А, а де наш іменинник другий?
Іде, вбирається, торс у нього голий, він стидається.
Ой, там міг би, міг би не так, голий.
Соня, ну ви даєте.
Халат накинути міг.
Міг, ну він міг і голий. Він любить голий, щоб жінки на нього дивилися.
Правильно, щасливий земляк, щоб ми ще так раз дали, як, як дотепер, бо ми почти ровесники. А далі вже як там Бог розпорядився.
Ви ровесники, у вас різниця два місяці чи місяць?
Місяць.
Місяць з гаком.
О, так.
Щоб ти був здоровий.
Молодята, о, о, як два голубки.
Да. Не кажи.
<laughs>
Прошу, від Бога багато, від нас мало.
Дякую, ну нащо це, ну, Соня.
Вибачайте, бо так, так, ну, чисто символічно, щоб не з
Все добре.
Присядьте, присядьте.
пустими присягу.
Соня погнала додому. Квітів я їй нарвала, <laughs> наламала. Все, щасливо, bye-bye.
Пока. Почистили трошечки на свої троянди. Вони такі вже щось розлогі, треба буде їх чистити на зиму чи навесні. Хай тішиться трошки Соня ними. І так ми в дорозі, дощ не стає. Маємо шофера, який нас везе. Пасажири сидять спереду і ззаду. О! Їхати нам хвилин п'ятнадцять, двадцять.
Яке п'ятнадцять, вже три минути.
Ну, ми вже їдемо десять.
Десять.
Так що ми недалеко. Можна і пішки. Пішки буде довше.
Ще три світофори.
Окей. Ми прийшли. Правда, нема ще всіх наших, але я вам покажу, що сьогодні дають тут їсти. Їди багато, як завжди. Піца є, жарена рибка, фаршировані ракушки, якісь макарони, фаршировані креветки. Це жарений каламарі. Також багато жареної їди тут. От я полюбляю оці креветки у, у коко, кокосі. Тут є морозиво, можна собі набрати. Люди набирають. Тут м'ясо з салатами. Солодка курка, напевно. Фасолі, м'яско таке, креветки. Тут салати можна собі робити. Хто любить оці mussels. І солодкий стіл тут є. Торти. А нам тортик принесли Мирослава і Ксюша. Фруктів багато. І суші-бар тут є також. До салатів різні дресінги і підливки. Салат з капусти навіть є. Степан сидить уже в черзі. Тут також. Бачите, народу багато. Всі гребуть, всі прийшли поїсти на вихідні. Поки немає нікого, покажу вам, що я взяла. Оце у мене перша тарілочка, напевно, буде і остання, бо я не ходжу по три рази, як дехто. Я взяла всього потрошки, можливо, потім ще візьму фрукти і that's it. Тортик у нас отакий є шоколадний, дівчата принесли. Це що? Mousse cake. Мусовий cake. І квіти є для іменинниці. Під столом є ще якісь у нас торбинки з чимось булькаючим. А, до речі, у нас є ще тарілка, ми принесли своє сало сюди, зараз будемо їсти. Це є комплімент від шеф-повара Степана. Нюхайте. А, пахне смачно. Закладу є українці, отам ми вже їх чули, там, де хлопчинка сидить з мамою, тут є з батьками вони.
Степан теж на креветки нажимає.
Сулька, ти від нас утекла?
Да, це Юра з Олею прийшли. Ксюшка, ой, яке коронне блюдо.
Так.
Гарне.
Я по морському.
Гарне, да. Мирослава також гарний комплект. Я перейшла на фрукти. Солодкого брати не буду.
Правда, я його не,
Не знаю, як інші. Сало сидить.
ну, не закріпив.
Дівчата попробували, сало не беруть.
І так, і так.
А, ви додому візьмете? Окей. Договорилися. Я взяла диньки і ананасик.
Там у ті, другі я возьму.
Хто зрозумів, той зрозумів. Ми перейшли на морозиво. У мене фісташкове і ягідне. М, У Степана персикове шоколадне і у Юри... Ой, Юра на десерт прямо тортик шоколадний, все, і морозиво, і тортик. Ну, воще. Квіточки у нас переселилися ближче, тому що прийшла Віка. Маша з дівчатами спілкується.
Під, під три черти дієту.
<laughs> Та, точно, дієта. Пішла і не забула. <laughs> Ти зараз договоришся. Коротше, сидимо чудово.
Слово сказал. Пускай открывает глаза.
А дощ у нас не закінчується, ми їдемо додому. Обід у нас получився на вісім чоловік сто сімдесят доларів разом з тіпами і з таксами. Так що всі задоволені, всі контентні.
Это единственный buffet, который здесь э, так более-менее кормят нормально по сравнению.
Вертаємося додому.
Потому что я были.
Зараз вдома буде кава, продовження. Дивіться, у нас свято продовжується. Дома наші гості Андріан, Віка, це, це її синок, гарний хлопчина, прийшов до нас у гості, поздоровив Марію квіточками, приніс ось такий гарний тортик. І ми гарно сидимо і продовжуємо свято. І цвіти гарні, цвіти. Букетик також гарний, рози. На, молодець, він молодчинка, він знає, як до дівчинки йти її вітати. <laughs> Дивіться, яка краса. Щось воно того вартує. Ми продовжуємо. У нас кава, у нас чай і у нас тортик. Солодкий стіл вдома. І Віка з сином від'їжджають. Пока-пока. Я сподіваюся, що вони знайшли дорогу і все буде окей з ними в дорозі. Дощ у нас не перестає йти. Bye-bye. Їм недалеко їхати. Сподіваюся, вони доберуться щасливо. Пока-пока. Все. Завтра до роботи. Всім вам пока. Мирного неба і спокою. Bye-bye.